В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дякуємо Богові, що дарував нам можливість дочекати до цих днів, адже ця неділя, неділя про Закхея, як вона іменується через читання Євангелія, про те, як Господь Ісус Христос через Єрихон проходив і зустрівся з митарем Закхеєм і дарував йому спасіння. Спасіння дарує Господь Бог тим, що каються в своїх гріхах, виправляються і приносять гідні плоди покаяння. І Господь так і сказав, що нині домові цьому спасіння прийшло, бо він, син Авраамів, прийшов, бо син людський знайти і спасти, що загинуло. Так, дорогі браті і сестри, ми розпочинаємо підготовку до цієї духовної весни, до тих днів святого Великого посту, святої Чотиридесятниці, саме з цієї неділі, бо говоримо ми про покаяння і про плоди покаяння, які приніс оцей митар Закхей. Ну, насамперед, дорогі браті і сестри, нам треба пригадати, що до покаяння Господь нас закликав відразу після гріхопадіння. Після гріхопадіння Господь прийшов до раю і сказав: Адаме, де ти? Адаме, ти зі мною, чи ти вже відійшов від мене через гріхи і беззаконня? І бажав закликати Адама до покаяння, але Адам ховався від Господа, хоч знав про те, що Господь є всевидящим, але він не розкаявся у своїх гріхах, а всю вину навіть на Бога склав. Це Єва, яку ти мені дав, спокусила, і я їв. А Єва, в свою чергу, всю вину склала на змія, це змій спокусив мене, і я їла. І так не розкаялись. Господь же бажав людині тільки добра, щоб через покаяння, через зміну свого життя, через зміну свого розуму, своєї свідомості людина збагнула, Що вона потрапила у страшну халепу, вона потрапила в тяжкий стан, який називається духовною смертю. І воскресити людину може тільки хто? Бог. Людина сама не могла визволитися від того тяжкого стану гріха і беззаконня, і породженого тими гріхами і беззаконня отих всіх наших бід, немочей і самої смерті. Не могла, тому Господь не залишив в такому стані людину, але, як і сьогодні сказав, я прийшов знайти і спасти, що загинуло. Але котру людину Господь спасе? Ту людину, яка побачила оте своє падіння, ту людину, яка побачила неспроможність свою змінити отого тяжкого і страшного стану. І та людина вірить у Спасителя. Їй потрібен Спаситель, бо більше ніхто і ніщо їй допомогти не може. І саме це явив Господь у Сині Свому, Господі нашому Ісусі Христі. Сьогодні спасіння домові цьому прийшло. Так Господь промовляє до всіх нас. Прийшло спасіння до кожного з нас, але чи кожен з нас ось те спасіння отримає? Бо Господь каже, багато кликаних, а мало обраних. Чому мало обраних? Та тому, що багато хто не розуміє ось того заклику Господнього: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Адже покаяння і сповідь – це не синоніми. Сповідь – це одна із сходинок покаяння. Коли людина визнає свої провини, коли людина визнає свої гріхи і беззаконня і жаліє за тим, що вчинила, і щиро розкаюється в тих гріхах, отримує від Господа прощення і отримує від Господа благодатну силу в боротьбі із тими гріхами, які вкоренилися в душі людській, які стали її характером, які стали її пристрастями, до яких вона звикла і яких не завжди навіть зауважує, але проте Господь Бог бажає вилікувати оту причину тих гріхів і беззаконь, причину ось тих хвороб і нещасть і самої смерті, це Господь бажає нам дарувати. І Він ось сьогодні ми бачимо серед того всього люду, який був тоді в Єрихоні, знаходить людину, яка найбільше потребувала його допомоги. Чому? Тому що не людським розумом і усвідомленням це було визначено, а Божою премудрістю. І серцевидець Господь сказав, що про того Закхея, в якому він стані перебував. Прийшов знайти і спасти, що загинув. Він же загинув. Він загинув, а Господь його не полишив. Він загинув в своїх гріхах і беззаконнях, тому що був, як ми сьогодні чули, митарем, збирачем податків. І ці збори він проводив нечесно. Не тільки нечесно в тому, що він любив гроші, і тому мав в собі ось цей гріх і пристрасть грошолюбства. Але він тому загинув, що він ще й більше зловживав отим своїм становищем і здирав з людей не тільки те, що вони мали платити, але й набагато більше. Хоча і римський закон дозволяв йому, можна сказати, це зробити. Бо за римським законом той, хто поставлений був митарем, збирачем податків, він мав сам сплачувати податки Римській імперії, а потім міг вчетверо з людей требувати те, що вони вчасно не заплатили. Тому він збагачувався неправдиво, він збагачувався нечесно і багато з людей ображав тим, що він був дійсно і лицеміром, тим, що він був дійсно і тим, що здирав з людей набагато більше, і він про це знав. Він про це знав, і це його тяготіло, це його боліло. Душа його і совість його про це кричали. І він знав, що і всі люди від нього відвернулися, бо всі вважали митарів як остатніх грішників, бо вони не тільки здирали з людей податки набагато більші, але вони іще й служили окупаційній владі. Тому тих людей мали просто не за людей. А як навіть Христос у своєму слові, коли запитують, як я маю прощати брата, Він сказав, маєш простити. І якщо брат покається, виправиться, то ти придбаєш брата. А якщо, каже, не покається і не виправиться, то скажи церкві, а якщо церкви не послухає, то хай буде тобі як митар і язичник. Тобто ми бачимо, люди до митарів і до язичників ставились ось так зневажливо. І до цього Закхея всі так само ставилися. Проте він смирив себе. Він смирив себе, бо хотів побачити того Ісуса, про якого багато чув, який багато численні гріхи прощав багатьом грішникам, і блудницям, і митарям. Він не вірив про це все, що про нього говорили вповні, але він повірив, що тільки він один міг би йому допомогти. Але як він поможе, як я є вигнанцем в суспільстві, як до мене ніхто ніколи не прийде в гості, та не то, що не прийде в гості, зі мною ніхто не привітається, бо всі мене зневажають, а я хотів би хоча б його побачити. Таку думку, напевно, мав Закхей, бо забігає він наперед, бо знав, що тею дорогою буде йти Ісус, і залазить на дерево. Ну хто з нас, дорогі браті і сестри, може сьогодні уявити якогось великого чиновника, яким був Закхей, митаря, тобто митника якогось великого, який буде залазити на дерево, щоб побачити когось. А цей зневажив оті всі потім суди людські. Він хотів лише побачити Ісуса, хто він. І коли Ісус підійшов на це місце, Він сказав: «Злазь, Закхею, скоріше, бо сьогодні мені треба бути в твому домі». І цей не чув себе в радості, але приймає з великою радістю Ісуса, але всі починають нарікати. Він до грішного мужа в гостину зайшов, він гостити прийшов до грішника. А Господь і тоді каже, верніше Закхей каже, що я половину свого майна віддаю убогим, а кого скривдив, четверо поверну. Ісус каже, сьогодні домові цьому спасіння прийшло, бо і цей син Авраамів. Чому називає він його сином Авраама? Хто такий Авраам? Це батько усіх віруючих, хто повірив в Бога. І він повірив в Ісуса Христа як Сина Божого, бо знав, що тільки Він йому може допомогти. Він його може врятувати, Він його може спасти. І сьогодні спасіння домові цьому прийшло. Бо прийшов Господь знайти і спасти те, що загинуло. Так, дорогі браті і сестри, ми бачимо ось це покаяння, яке розпочалося у цього Закхея коли? Не тоді, коли він сказав, вже як ми говоримо на сповіді свої гріхи, ні. А тоді, коли думки його змінилися. Коли совість в ньому заговорила, і він почав думати про те, що він живе не так, як має жити. Що він дійсно потрапив у тяжкі тенети гріха і беззаконня. Можна було себе оправдати і сказати, ну так всі живуть. А сьогодні, дорогі браті і сестри, чи ми не так робимо і не так кажемо, самі себе оправдуючи, що так всі живуть і я так живу? Ні, він так не думав. Він думав, хто мене спасе, хто мене врятує від тої загибелі. І тоді розпочинається якраз покаяння людини. Бо Господь і діла приймає, і наміри цінує, і цей намір в того Закхея був благий. І ось далі бачимо сповідь його. Він кається в своїх гріхах і каже про плоди, які принесе, плоди покаяння. Бо коли він був заражений гріхом, ось того грошолюбства, чим ось цей гріх можна тільки уврачувати? Його можна полікувати тільки протилежною чеснотою, милосердям. Половину віддам убогим, а кого скривдив, четверо поверну. Так і кожен гріх і беззаконня лікується протилежною чеснотою. І той, хто сказав на сповіді свої гріхи, він добре вчинив. Але тільки той покаявся і приніс плоди покаяння, котрий змінив своє життя, котрий приносить оті чесноти натомість тих гріхів і беззаконь. І Господь каже, спасіння домові цьому прийшло, бо і він син Авраамів, син віри, бо повірив в мене і отримав спасіння. Нехай же Господь Бог допомагає всім нам збагнути ось цей наш стан тяжкий падіння, збагнути неможливість нашого виправлення самим собі, але тільки на милість і допомогу Божу уповати. І Господь Бог, як і обіцяв, простить, помилує і спасе, бо Він добрий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу!